Всім доброго дня! Знову з вами я, Володимир, і сьогодні я вам хочу розповісти про черговий тип гідравлічних фільтрів. Це напірні фільтра. Порівняно з попередніми типами фільтрів, ці фільтра мають найвищу ступінь фільтрації. Тобто, якщо порівнювати всмоктуючі дев'яносто мікрон, зливні двадцять п'ять мікрон, ці ж фільтри можуть мати від трьох до десяти мікрон, в залежності від потреби. От. Характерною особливістю цього фільтра є також те, що він може використовуватися при високому тиску, тобто він використовується в напірних лініях, де тиск може досягати до чотириста двадцять бар. От. Особливістю використання такого фільтра є те, що ці фільтри ставляться переважно перед клапанами, які потребують додаткового захисту. Це, до прикладу, сервоклапани, пропорційні клапани, чи знову ж таки клапани, які мають конструктивні особливості, які потребують, власне, такої тонкої фільтрації. Можуть комплектуватися індикаторами забруднення, особливістю яких є те, що такий індикатор, на відміну від індикатора звичайного зливного фільтра, який є, можна сказати, в якійсь мірі манометром, так, то і міряє один тиск, ці, знову ж таки, індикатори міряють два тиски, тобто вхід і вихід. І, власне, рішення про те, забруднений фільтр чи ні, вони видають, виходячи з різниці тисків. Використовується такий фільтр не у всіх системах, а тільки в перечислених вище випадках. Також певною мірою до напірних фільтрів можна віднести і лінійні фільтри. Це, по суті, ті самі напірні фільтри, тільки максимальний робочий тиск у них менший. І, відповідно, їхня вартість дещо менша в порівнянні з напірними фільтрами. І, відповідно, якщо параметри системи дозволяють використовувати такі фільтри, то не потрібно переплачувати за напірний, а можна поставити лінійний фільтр. Ще один фільтр лінійного типу, на якому я б хотів звернути вашу увагу, це фільтр компанії Icron. Він є лінійним, як я вже сказав, і використовується в більшості випадків на мобільній техніці. Зокрема, доволі часто його застосовують на міні-ескаваторах. Його особливістю є те, що він є доволі е, компактних розмірів. От, е, частота фільтрації десять мікрон. Е, і е, також витримує е, тиск гідросистеми е, міні-екскаваторів. По фільтрах у мене все. Більше інформації у нас на сайті. Якщо щось не зрозуміло, чи виникають у вас якісь питання, пишіть мені в телеграм-канал.